Ти що, влог знімаєш? Нахуй мені ця відомість? Я хочу стати відомим в горах. Ну що, let's go, motherfucker? Я, до речі, знаю теж цей маршрут. Там можна проїхати через пустирі. І які жінки працюють в этом магазині. О, я вас пам'ятаю, каже. Ви типа там колись у нас ховались від дощу. Я кажу, да.
Вау, це пиздёж, це я понимаю.
Піздьош? Класний ти момент вибрав. Ну, похуй, що там з тобою буде. Ти там переживеш собі життя і будеш жити далі десь там поярче. Вона каже, о, вони ще й не здохли. Ну, типа такого.
А я молилась за вас.
Ти угораєш? Чи? Серйозно. Насам, насправді це був
Що це було?
Березочка. Я думаю, ти не станеш мене за це. Блять, слово засуджувати, типа суджа. Жаль, що ми не в Світловодську. Я В смысле, блядь, ніхуя собі, ми їздили в Вудсток.
А що там би було?
Ну, хтось там десь толпи сказав, блядь, хто привіз этого долбойоба? Той самий Фолік. От і все, малята. Ісус Христос — це Богдан. Богдан. Мені підтвердити.
Так отож. Ти ж не знаєш?
Я, ну, ти реально, ти би хотів поїхати чи ні?
Та, конечно, хотів.
Я, а я не хотів.
Ну все. Ти, значить, не їдеш.
Знаєш би, куди я поїхав? В Норвегію до Петра.
Хо-хо-хо.
Десь, сука, вечором нахуй дрони літають, якась хуєта, блядь, по якій стріляють і не можуть попасти. А днем ти виходиш і думаєш, хоч би тебе не загребли. Ти знаєш.
ен ел о.
Адам з Євою. От. А потім у них був этот, е, Каїн і Щавель. Ну, а баба була тільки одна. Так я ж кажу, там все настільки запутано, що ну, кому, кому там вірити? О, до речі, це зараз має бути березовий сік.
З Тополі? Ну да.
Наступна станція метро Лівобережна. На Арсенальній постійно, блядь, якісь шлюхи і шаболди, блядь, заходять. Фінтісекс, <laughs> блядь. Ну, так я теж думаю, піздець. Сидиш такий, думаєш, о, блядь, як би це саме. А потім, коли ти перед цим опиняєшся, то нахуй воно тобі нужно. Життя створене для того, щоб ти, ну, тільки заради дітей. Твої висновки. От приїхали типи на відпочинок на машині, такий от сімейний седан, два типа і одна подруга.
Шведська сім'я. Може, вони хотіли тут строїть балдеж, а ми приїхали і все нала- наламали.
Ні, так тоді друге питання, а чо коли я до них підійшов і кажу, блядь, вам дрова надо? <laughs> Та ні, ну.
Ну, злякались тебе.
Піздець. Їбать, це кому розповісти, що приїхав якийсь тип на велику і отжав у людей дрова на пслі.
Ну, як ти думаєш, вони е, отримали невеличкий культурний шок від твого тут перебування?
Ну, походу, там культурний шок баришня тільки <laughs> отримала. Тому що вони такі їбло були, що... Пікнік на обочині, точно. Все було так класно, я такий, блядь, потренував дітей, блядь, діти задоволені, батьки задоволені. І я такий стою, думаю, класно.
двісті тридцять п'ятий аеромобільний прикордонний загін. І, сука, опять от эти зйобки, які через тису зйобуються. Блять, плот собі робить.